Нова масована атака РФ на енергосистему України показала: Кремль не відмовляється від стратегії відключень і хаосу взимку. Запоріжжю вдалося відновити електрику, воду та тепло всього за декілька годин. Дніпро та Кривий Ріг постраждали сильніше. Без світла, тепла і води залишилися понад мільйон людей. У Кривому Розі 38 тисяч 983 абонента без світла. Зупинено 6 великих котелень і близько 2500 квартирних будинків. Понад 30 малих котелень працюють на генераторах. У Дніпропетровській області без електропостачання близько 800 тисяч сімей. Відновленням зв'язку займаються понад 50 бригад. РФ ударила по ключових підстанціях системи передачі, а не по житлових мережах. Навіть при збереженні трансформаторів відновлення займає години та дні через пошкодження інфраструктури та необхідність розмінування.
Це була ще одна масована атака на енергетичний регіон. Дуже сфокусовано величезна кількість дронів по підстанціях високовольтних, перш за все, мережі розподільчих. Так само удари були нанесені по генеруючих потужностях цього регіону. А зараз відбувається відновлення. Я так розумію, що коли ми з вами розмовляємо, то більша частина Запоріжжя і частина Запорізької області вже практично заживлені. З Дніпром продовжується робота, і з містом, і з областю там складніше, і я сподіваюся, що протягом годин люди отримують хоча б доступ до електрики на кілька годин на добу. Далі поступово буде ставати краще.
Експерти впевнені, незважаючи на тривалі атаки та екстремальні погодні умови, Україна витримає четверту зиму ударів по енергетиці. Головне питання – наскільки швидко країна зможе піднімати систему після кожної атаки.